Стево слышим святого Євангеля в Сімолину <клухи> твоя от матфея, святого Євангелія, <клухи> Тебі, Господи, слава тебе. Вон Рече Господь, не судити, да не судими будете, їм же бо судом судити, судят вам, і в ню же міру мірити, возміриться вам. Що живе сучеть, сучеті живу отці брата твого, бервна же нас жиє жиє в оці Твоєм, не чуєши. І како речеше брату твоєму остави, да ізму сучет, из із очесе твоєго, твоє. твоєго, і себе в оці Твоєм, лице мірі з мипервір із, із очесе Твоєго, і тоді узречи из'яти сучець, і очесе брата Твойого. Не дадите, святая псом, не пометайте бісер ваших пред свиніями, да не поперут їх ногами своїми, і врашися расторнут, просити дасться вам, іщити й обрящити, толцити, отверзиться вам, всяк бо просяй, приємлет, і шай обрітає. І толку му отверзеться. Слава отверзся, Господи, слава тебі, Господу помолимся всіх, Господи помилуй, Господи помилуй, Господ. О присвятій владичиці наші Богородиці, помолимся, серце, присвята, Богороди, по святому великому ученику, Страстотерці, і целителю Пантелімену помолимся, рацениці, цілих, бачини, не Арцем святим помолимся, всія, горече всі Божого, Молися за нас, і помилуй нас Пресвятая Сподобатися нам слушанню святого Євангелія, Господа Бога моли. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, премудрость прості, служимо Святого Євангелія. Мір всі. От марка святого Євангелія чтеніє. Слава, мені, мені, Господи, славати. Рече Господь своїм учеником. Імійте віру Божию, Амінь, благолю вам, я жаще рече, дворівся і григнися, і уверзиться в горе, і не розмостить серце своє. Но віру і яко як глаголет буває, Будет йому є ще, а рече. Все ради глаголю вам, сей ліка, а ще моляшіся просите, віруйте, яко оприємните і будуть вам, і да стоїте, моляшіся, отпущайте, аще що, їмати на кого. да Дай отець ваш єсть, на небічних одпусту вам грішені є ваша. Аще ще ли не одпущаєте. Не отець вас і вже єс на небесі, послуху вам до рішень і ваших. Слава, ми. Господу помолим серцем всі, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Присвяті владичіці нашій Богородиці, помолим серцем всі, свята спаси нас. о святому великому ученицьку і целітлю Пантелеймону, помолим серцем всі, святой великому учениці, целітелю пантілі. Всім святим, помолимся серцем, всі, всі святими, Бога о нас, молися Дайте за нас і помилуй нас, пресвятая, Богородице Богонице. Сподобатися нам слушенню святого Євангелія, Господа Бога молим, 55. Господи, Господи, по мене при мудрость прости, послужив святого Євангелія, мир сім, коми Луки Євангелія, не Слава в сині, слава, Господь Іславе, рече Господь своїм учеником, слушає вас, мене слушає, і відмітається вас, мене відмітається. Одмітається же мене, одмітається, пославшого м'я, возвратшися жидімдесят з радості, благолючі, Господи, і біса повинуються нам о, імені Твоєм, рече же їм, від їх сатану, як мовні, з небесепадша, все даю вам власть наступати на змію і на скорпію, і на всю силу вражію, і нічиство же вас вредить осем не радуйтеся, як у дусі вам повинуються, радуйтеся же, як у ім'я наважа написано соть на небі всіх. Той час возрадувався Духом і рече, і сповідайтеся очі, Господи, Небеси і Земли, яку втаїли сія от примудрих і розумних, і одкрилися та младенцем є й як отак обись благоволення пред тобою. Слава тебе! Господи, слава. Тебе! Господу помолимося рецем всі, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. О пресвятій владичиці Богородиці помолимся всім. Пресвятая Богородице спаси нас. По святому великому чинику і цілителю Пантелеймону ману помолимся. Рицему всі. Святий великому і цілителю панці. Всі святим помолимся росем, всі, і всі святі нас, молися за нас, і поміти война, святая Богородице, спаси. Поспоройтеся, нам слушенні святого Євангелія, Господа Богомолим. Прости, услужив святого Євангелія, мир всім. Вот он святого Евангелия, что не славе, Господи, слава мене, що поясню день Твой воєнного суботи Тверім затворенним, і же б'ях, учениця його собрана страха ради юдейська, прийди ста посреди лої мир вам. І сірек показа їм руці і носі ребра своя, позрадувайся учиниться в господа, Реча ж ім'ї Ісус, пак і мир вам, я коже послам і отеця посилаю вам, і сієрек до неї лалий, прийміть дух свят, їм же опустини їх по серця їм, їм же удержите, держаться. Бомолимся роцем всім. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. О пресвяті, владичеце, наші бродиці, помолимося роцем всім. Задає, Богородице, нас. По святому великомученику і цілителю пантелімону помолимся процем сім. По всім святим помолимся працює всі,